Як Росія зі Сполученими Штатами пробують розвести Зеленського обіцянками гарантій безпеки. Є таке бридке російське слово «розводняк». Саме зараз ми це з вами і бачимо. Москва використовує прийом димової завіси. Зверніть увагу, після зустрічі на Алясці Віткофф сказав: росіяни побожилися піти на поступки і, мовляв, Путін навіть готовий зустрітися із Зеленським. І ось проходить декілька днів, і російський міністр Лавров каже: так, ми готові, але зустрічі Путіна із Зеленським не буде, бо треба іще допрацювати умови. Іншими словами, Москва просто створює видимість переговорного процесу, уникаючи будь-яких конкретних дій та поступок. Сполучені Штати діють хитріше. Вони використовують прийом bait and switch, тобто підміна товару або пастка з підміною. Після Аляски Трамп сказав, що готовий надати Україні гарантії безпеки, але лише аналогічні п'ятій статті НАТО. За нею, у разі нападу на країну-члена Альянсу, інші приходять на військову допомогу. І зверніть увагу, Трамп уточнює: ми будемо лише координувати безпекові гарантії без жодної участі американських військових, тобто там можуть бути лише європейські війська. Тобто щось пообіцяли, але по факту нічого. І поки тривають усі ці балачки, Росія продовжує свій літній наступ на Донбасі і атакує українські міста.